Сьогодні я хочу сказати до побачення своїм колегам. Ми маємо попрощатися з двома членами громадського телебачення. Насправді не з двома, з чотирма, але з двома ми маємо можливість попрощатися особисто. Роман Скрипін, голова громадської організації «Громадське телебачення», шеф-редактор громадського, та Сергій Грішин, продюсер нового Road Show громадського, покидають на завтра на цілих 3 дні.
Два.
Це була найдовша, найпафосніша підводка в історії.
Ну, ти, звісно. Ти, чувак, вообще, звісно, загнався, мені здається. Ми попрощатися, що це? Я сижу вже, знаєш, як, типу, ну, не подобається підводка.
Зі мною.
Ну, давай пафосно зроби.
Красиво.
Шановний Роман Андрій...
Ні, не як Тамара.
Не як в ЗАГСі.
Це, ні, ну, ніяк не в ЗАГСі, ні в Палаці Україна, це не урядовий концерт.
Я вас не женю.
Це взагалі не концерт, треба розуміти.
Тобто не включай тут нам Василя Лещука.
Значить, ідея в чому?
І Тамару Стратієнко теж не включай.
І я не буду казати, кого я хочу запросити на наступну...
Без надриву. Шановне панство, знаєш. А, це Юлія Тимошенко вже виходить.
Ну, власне, а про що ми?
<laughs> Ми про Road Show. Друзі, насправді мав з нами їхати оцей кент, якого звати Андрій Баштовий.
Про Road Show, яке,
Хотів сказати Сечук. Ну, як відповідь на його дотепність, всі дотепності назвати його Сечуком. Road Show, я думаю, що почне Сергій Грішин, який дуже сором'язливий продюсер, але, власне, виступає продюсером цього проєкту. Що таке Road Show, він зараз пояснить. Я доповню, Андрій завершить. Отакий от, знову щось хотів сказати, квартет, але це тріо на ваших екранах. Можете скайпом зателефонувати, тобто заскайпувати і поставити питання, поки є час, поки є світло, у вас хвилин 5 є для цього. Дзвінок буде прийнятий. Прошу, пане Сергій.
ну, насправді цей проект придумав ще восени Андрій Баштовий, якщо ти забув. Це була його ідея, і вона заключалась в тому, щоб поїхати в регіони і говорити з людьми.
А власне, чому ми це придумали?
Чому ми це придумали?
А ти переконаний, що це Баштовий придумав?
Тому що про що говорять українські медіа традиційно? Як потрапити в українські новини? Ти маєш влаштувати акцію під Кабінетом міністрів або Верховною Радою, або адміністрацією президента, якщо там цікавий президент і він на роботі.
Всякі перформанси, там,
Роздягтися, кинутися на міліціонера,
загорнутися в туалетний папір, вийти.
прибити себе гвіздком до бруківки.
Це не наша акція. Ми до цього не готові.
Але так можна потрапити в українські новини.
І тим більше за це місце ми не готові себе прибивати.
Окей, є інший спосіб. Можна влаштувати прес-конференцію традиційно, нудно, це з цими водою, реклама Моршинської постійно.
Ми зараз можемо показати, як вона сісти втрьох за стіл і бубоніти про
І олівці.
Там нема де сісти мені.
Road Show.
Олівці треба.
Ну, тобто, так. І потім в результаті ти вмикаєш ввечері телевізор для тих людей, які дивляться телевізор, і що вони бачать? А, отак ще має бути.
Ти воду піднімав, думаю, куди він поліз.
І потім люди ввечері по телебаченню бачать підбірку от таких от новин. Тобто про те, як хтось влаштував прес-конференцію, хтось сходив на акцію протесту, Ну, власне, і якийсь депутат щось заявив. І постанова Кабінету міністрів України, там бла-бла-бла, з ексклюзивним коментарем від міністра аграрної політики. Але чи це є реальні проблеми українців?
Аграрної політики. Кого зараз приплете Баштовий? Як глибоко зайде ця думка геніальна.
Ну і все. Ну і виходить, типу, але чи це реальна повістка дня в Україні?
Порядок денний, повістка дня.
Ой, чи це реальний порядок денний у реальних живих українців з руками-ногами, які сидять і цей телевізор дивляться?
І ми сміливо кажемо ні.
Ну, одним словом, авторство Грішин вже приписав Баштовому, хоча в мене є певні сумніви.
А ти думаєш, що ти придумав?
Ми гуртом придумали, я просто хто придумав ознаку корупційних дій. Ну, тепер розказуй, розказуй, да, розказуй.
А от якщо б хлопці вивели карту зараз,
А я вже вивів.
А вона в тебе за спиною.
я маю на увазі на монітор ефірний.
Та от вона вже і не в ефірі, Сергію. Ви погано обізнані з нашими технологіями, що випереджають час.
Отже, тут можна побачити, це, власне, перша наша поїздка, і можна побачити по маршруту, що ми виїжджаємо завтра в Чернігів. О 12 годині ми будемо в Чернігові проводити такий собі круглий стіл, де ми будемо розповідати про те, що таке громадське, для чого воно створено і кому воно потрібно.
Грішин бачить майбутнє.
Також ми будемо питати людей, що цікавить їх, які реально у них є проблеми, чого вони прагнуть і що їм заважає.
Для того, щоб потім про це говорити в ефірах громадського.
Ну, і показувати.
Власне, ми будемо знімати репортажі.
Тобто ми будемо знімати під час цієї поїздки.
Так. Так.
І якщо простіше висловлюватися, той, хто колись бачив рекламу, то громадське йде до вас. Тобто ми будемо їхати, це перша лише поїздка, але <laughs> без прального порошку.
З пральним порошком.
Ви все ще виварюєте?
Порошок лишається в Києві. Справа в тому, що...
Ха-ха-ха-ха-ха.
Просто я подумав, що до нас вже відвідав Чернігів президент, чомусь подумалося.
Вчора.
Буквально асоціативний ряд в мене так спрацював.
Стопами українського президента. Ні. Насправді у мене є мрія. Ні, я реально дуже хочу побачити на громадському відео про те, як Роман Скрипін з Нікітою Мікензіном, я не знаю, як на нього бабусі будуть в селах, зупинявся посеред траси в якомусь селі, заходив в двір до якоїсь бабусі, вона його пустить, і запитував її, що її насправді турбує і що вона хоче змінити в житті навколо.
Та.
Тому що насправді таких людей дуже багато, часто можна почути якісь конструктивні меседжі.
І ми насправді дізнаємося, чим живе Україна, на відміну від тих політиків, які щотижня приходять в ток-шоу і виступають від імені народу, захищаючи народні інтереси.
Бо вони ж народні обранці.
Ну так, але вони, я боюся, що вони в людей ніколи не питали, а що вам болить і що б ви хотіли. То ми будемо...
Ну, власне, ми як журналісти теж не всі питали у людей, нерегулярно це робимо. Це камінь в город нас усіх. Тому, власне, ми хочемо виправити цю світову несправедливість.
Пролетів повз камінь. Одним словом, ми поїдемо, будемо говорити з людьми про те, що турбує людей, розповідати, що таке громадське, тому що Hromadske потребує, очевидно, донесення до більшої аудиторії. Не всюди його можна подивитися, на жаль, для цього є перешкоди, які створює держава, в якій ми живемо, але ми героїчно ці перешкоди поборюємо. Отже, Сергію, продовжуйте оповідання про ваш прекрасний маршрут.
Да, давайте повернемо карту. І після Чернігова ми їдемо в Ніжин. Це буде завтра о 18 годині. Це буде зустріч з тими людьми, які хочуть побачити нас, а ми, відповідно, хочемо побачити їх. Це буде...
От на карті, от якщо на екрані, я не знаю, чи видно, де Ніжин.
Ніжин просто між Черніговом і Прилуками.
Ось він. Ось він.
Ось він посередині.
Ніжин.
Ні, ну...
Якщо в цьому трикутнику провести медіану з точки Київ...
Так, припиняй, покажи пальцем, де Ніжин.
Ось тут Ніжин.
О, молодець. Ніжин тут на карті.
Ніжин. Ми там будемо о 18 годині завтра в гангстер-пабі. Якщо що.
Питимемо чай.
Та взагалі нічого не питимо, будемо говорити і слухати.
Ви хочете, щоб я за вами поїхав?
Ну, ти ж
Кинув все.
Ти був запланований, але справа в тім, що в тебе
відмовився, ти ведеш концерт. Так. Концерт.
важливіші справи є в Києві.
Так, і післязавтра, я дуже надіюсь, ми будемо в Прилуках.
Годину повідомимо через Фейсбук завтра, та, тому що...
Завтра повідомимо. Так.
Так стежте просто за твіттерами, фейсбуками і так далі.
Так, громадського, і там буде все це.
І особливо звертаємося до мешканців Чернігова, Ніжина і Прилук, або до громадських активістів, які зараз дивляться ефір.
Ніжина.
Будемо дуже раді бачити вас на цих зустрічах. Ну, в Чернігові більш широка програма, Сергій сказав, що там буде круглий стіл. Власне, будемо говорити про проблеми місцевої громади і взаємини з локальною, ну, можливо, центральною владою, оскільки треба говорити про те, що в Україні відсутнє самоврядування, і тут багато що залежить від власне, місцевих громад, перетворення. Вони можливі лише за активності. І якщо громадські активісти приведуть на ці зустрічі в Ніжині і в Прилуках своїх небайдужих друзів або ті, хто хотів би поспілкуватися, навіть деякі речі сказати на камеру, то ми були б дуже вдячні активістам в Чернігові, Ніжині і Прилуках. Кількість людей обмежена лише площею приміщення. Сподіваюся, що наші приміщення вони не вміщатимуть усіх охочих. Тому що іноді часом бувають несподіванки. Я можу лише спиратися на наш досвід спілкування в Одесі, скажімо, в інших містах України і, зокрема, в Краматорську, там, де на зустріч прийшло людей більше, ніж в Одесі. Одеса – місто мільйонник, хочу нагадати, а Краматорськ – це скільки там людей? Ну, 300 чи 500 тисяч, скільки живе?
200 десь.
200. Ну, близько 300 нам говорили. І там прийшло дуже багато людей, більше, ніж в Одесі. Тож ми сподіваємося на активність, що не лише в обласних центрах, а, ну, зокрема, в невеличких містах, як Прилуки і Ніжин.
Я ж як людина, яка там регулярно щось постить на Фейсбуці громадського, мені цікавий медіаконтент, який потенційно може бути цікавий масовій аудиторії. Круглі столи, обговорення – це круто. Але чи будете ви робити ось так? Ось так. Чернігів, Куликівка, потім так і далі. Тобто, щоб заїхати і побачити ту глибинку таку, типу, глибинку, глибинку.
Розумієш, справа в тому, що коли ми їздили в Черкаси,
Заїжджайте в Канів, в Канів по дорозі, в Канів, в Канів, в Канів.
хто про що, а лисий про гребінець називається. Так от, і в Полтаву по дорозі. <laughs> Так от, справа в тому, що по дорозі в Черкаси ми заблукали, і ми по дорозі знімали те, що бачили. Там Богдан Кутєпов тоді гусей, людей. Ми бачили, що бачили, те й знімали. І тут теж не виключено, що по дорозі ми будемо пересуватися і будемо спілкуватися з людьми.
Так це ж круто.
Тобто їдемо ми машиною, не залізничним транспортом, не рейсовими маршрутками, автобусами, не літаком летимо в Ніжин і в Прилуки, хіба що до Чернігова добираємося Ан-2, а тоді машиною. Ну, власне, машиною їдемо, тому ми не зв'язані у нас руки, ноги і відкриті роти.
Я просто бачив інтерв'ю Романа Скрипіна з Валідом Арфушем. Я бачив інтерв'ю Романа Скрипіна з Іваном Семесюком. Я бачив інтерв'ю Романа Скрипіна з представниками сьогоднішньої і вчорашньої влади. Але я б дуже хотів побачити, наприклад, інтерв'ю Романа Скрипіна з бабусею Раїсою Василівною з Ічні, або ж з середньостатистичним мешканцем населеного пункту Мена.
Раїса Василівна, скільки ви заплатили Андрієві Баштовому, якою згущенкою?
Ну, от Мена, наприклад, да?
Ічнянська згущенка найвідоміша в Україні.
А Менська колонія, що думаєш, менш відома в Україні?
Нам мусив бути з нами гід Юрій Віталійович.
Юрій Віталійович?
Ось тут я колотав свої вечори, тут я читав книжку. Ну, це такі вже жарти.
До речі, дуже цікаві спогади у книжці Мустафи, варто почитати.
Окей. Але ми про Road Show. Все ж таки звертаємо вашу увагу, що ми чекаємо на вас в Ніжині, в Прилуках і Чернігові. Деталі на Фейсбуці.
А ми чекаємо вас тут у студії, щоб подивитися потім динамічний крутий відос з підкладеною пафосною хіпстерською музичкою.
Ну, я думаю, що наостанок ми покажемо відео, яке ми зняли промо, яке ми будемо показувати там людям.
Але це відео, насправді, воно, типу, не скільки про Road Show, скільки про те,
Про нас.
Про Hromadske.
Про Hromadske.
чим ми є і чим ми не є.
Так. Для того, щоб розвінчати всякі міфи, це така візитка, яку ми будемо показувати. Це відео є.
Це відео є.
Так, воно завершено.
Дякуємо вам, що були з нами. Далі Андрій Баштовий, Наталка Тарасовська.
Після цього відео ми переходимо на Громадське головне і будемо розповідати про інформаційні підсумки дня разом з Сергієм Мельничуком, який просто в захваті від того.